Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі am-am домашні смаколики. Сьогодні покажу вам мій улюблений рецепт м'яких, повітряних і найсмачніших булочок. Вони готуються з гарбуза і тому виходять дуже ароматні і яскраво помаранчеві. Я завчасно приготувала пюре з гарбуза. На мій погляд, легше всього це зробити, запікши гарбуз в духовій шафі і розбити його до м'якості блендером. Ось такі були кусочки невеличкі, розрізаю і 30-40 хвилин в духовій шафі залишаю запікатись. До гарбуза додаємо сметану, молоко, дріжджі. Дріжджі я використовую завжди Саф-Момент, і вони мене ще ніколи не підводили. Перемішую. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Додаю цукор, яйце, сіль, трішки ванілі і улюблені приправи. Тут у мене кориця, коріандр та імбір. Вони дуже ароматні. Все добре перемішуємо. І нагадую, що кількість всіх продуктів буде, як завжди, в описі під цим відео. Тому загляньте туди і не забувайте підписуватись на мій канал. Ще буде багато цікавих рецептів. Все добре перемішали, а тепер додаємо поступово борошно. Поступово, тому що гарбуз може бути у кожного різний, у когось він більше соку пустить, у когось менше. Тому ми будемо слідкувати за консистенцією тіста. На даному етапі ложечкою вже важко його місити, тому будемо замішувати руками. Працюємо як тістоміс. <laughs> Саме час додати вершкове масло. Я бачу, що консистенція мого тіста доволі рідка, вона має бути більш щільнішою, тому я додаю ще борошна. Цей раз в мене гарбуз більш соковитий. Я вже не перший раз готую ці булочки, і загалом у мене виходить 550 грам борошна, але тут я ще додаю 40 грам. Так, ось це консистенція та, що нам потрібна. Накриваю харчовою плівкою, рушничком і залишаю так на 2 години. Пройшло вже 2 години, ви тільки погляньте, яке тісто. Так, килимок змащуємо олією або вершковим маслом, що у вас є, і викладаємо тісто. Формуємо з нього кульку.
Розділяємо на 12 шматочків, будемо готувати 12 булочок. Тоненький кінчик отак загортаємо. Формуємо довгенькі жгутики довжиною приблизно 40 см. Ділимо приблизно на 3 частини, робимо заворіт, закладаємо одну частину тіста, сюди іншу і кінчики поєднуємо. Ось така булочка виходить. Ця в мене вийшла квіточкою. Булочки в нас готові. Накриваємо рушничком і залишаємо на 40 хвилин, щоб вони піднялись. Ось так підросли наші гарбузові булочки. Тепер змащуємо їх сумішю з яйця і молока. І обережно, щоб не осадити тісто. Присипаю мигдалевими пластівцями, дуже їх люблю в випічці. І трішечки соняшникового насіння. Ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку до 180 градусів 20-25 хвилин. Це просто неймовірна осіння випічка. Ви тільки погляньте на цей колір, тут немає барвників, це все природні інгредієнти. Запах просто неймовірний. Виглядають вони також неймовірно. Ви погляньте, які вони пухкенькі. Дивіться, які вони всередині. Я ділюсь з вами тільки перевіреними рецептами, тими, що я готую для своєї родини. Якщо вам подобається відео, лайк, підписка, ну ви самі знаєте. Я вам вдячна, що ви були зі мною. Смачного вам! До нових зустрічей!